Привіт, чудові! Ласкаво прошу на мій парфумерний канал, я Альона, і сьогодні я буду вперше тестувати аромати українського бренду Karen Doue. Це мої перші враження будуть, я хочу просто з вами ними поділитися. Аромати я ще ніколи не слухала, з брендом не знайома, тому для мене цікаво буде побачити саме перші враження і, і записати їх. І, можливо, комусь з вас також буде цікаво подивитися <laughs> на мої перші враження від цього бренду. Я взагалі дуже поважаю українські бренди, я їх зараз підтримую як тільки можу, і мені дуже приємні такі для себе відкриття. Давайте почнемо з першого аромату. В мене сьогодні вісім ароматів на затест. Перший аромат називається Pure White. У мене семпли ось такі. І мені цікаво, що це за парфум. Я взагалі ні піраміду, нічого не читала. Е, так, тут є опис аромату. Ну, давайте я буду зараз його відкривати, нюхати, слухати і читати для вас опис аромату. Ну і розповідати, звісно, про свої враження. Семпли тут ось такі, і вони важко відкриваються. Я не люблю такі семпли. Pure White. Ну, це такий свіжий, чистий аромат. Мені пахне милом, якимись білими квітами. Мені пахне гарденією, е, такою трошки молочною. Може, тут тубероза є? Або це жасмін такий, але зазвичай жасмін мені більш е, такий холодний, більш яскравий, а тут просто ніжнятина така. І якийсь фрукт тут є. М, загалом приємний аромат. Мені подобаються такі аромати чистоти. А тепер давайте я почитаю, що тут написано. Так, тут смородина, черниця, малина, троянда, апельсин, герань, лимон, бризки шампанського, жасмін, амбра, пачулі, ваніль, печиво і боби тонка. Ну ось мені він більше про білі квіти. Хотілося б його з розпилення понюхати, тому що бризки шампанського мене це дуже цікавить. Зазвичай, якщо в ароматі бризки шампанського або шампанське вказано, то там є або альдегіди, або цей аромат такий ось яскравий і трошки шипучий. Мені в цьому ароматі немає шипучості ніякої. Він розкривається і починає мені пахнути жуйкою. Жасмін і жуйка.
Трохи ванілі, мабуть, це ось це печиво або боби тонка. Я не відчуваю тут ніякої випічки, ніякого печива. Мені він просто ванільно-солодкий. Але дуже приємний. Мені подобається, як тут пахнуть білі квіти. Вони такі, як жуйка. Трошки фруктові, малини я тут не відчуваю, чорної смородини також, ні апельсину, ні, ні цитрусів навіть не відчувається. Але це дуже для мене приємний білоквітковий аромат. Аромат чистоти, аромат свіжості, але тут не милом воно пахне, а просто от чистими білими квітами. Мені приємний цей аромат, я би його на собі поносила. Так, Pure White – це точно мій аромат, мені дуже він сподобався. Я його спробую потім після відео поносити на собі, розносити. Так, першому аромату ставимо плюсик. Давайте далі, другий аромат. Мені попадається Bouquet de fruits. Він вже ось в такому оформленні, без картончику. Так, давайте наносити і дивитися. Мені цей аромат спочатку пахне цитрусами. І тут цитруси, великий букет такий цитрусів. Не просто один якийсь, а багато. Ой, мені також він подобається. Мені навіть якісь бананові відтінки тут відчуваються. Мені здається, тут є якісь екзотичні фрукти по типу манго, тому що тут морквяність така трохи прокидається в цьому ароматі. Багато цитрусів, багато екзотичних фруктів, якась банановість, і я також відчуваю тут порічку або смородину. І навіть листочки чорної смородини тут відчуваються. Мм, гарний, мені подобається цей аромат. Я би про нього почитала, але немає тої штучки, щоб почитати. Дуже гарний, повністю фруктовий, я тут не відчуваю ніяких зайвих ноток. Це для мене просто корзинка екзотичних фруктів з бананом, з порічкою і з цитрусами. Дуже гарно. Такий позитивний, трошки солодкий фруктовий аромат. Так, далі що мені попадається? Попадається аромат, який називається Dnipro. Ой, я люблю такі назви наші українські. Ой, мені здається, цей аромат <laughs> схожий на парфум Zillya Dnipro над весною, який називається, чи Весна над Дніпром. Е, тому що той аромат про бузок, і цей аромат також про бузок. Чомусь у всіх е, парфумерів асоціюється Dnipro з запахом бузку.
Це бузок і багато-багато мускусу. Але якщо в Чарзілля бузок там зелений, то тут це такий чистий білий бузок, от саме білий бузок з мускусом. Ой, мені здається, він буде дуже гучний, тому що мені тут багато мускусу. Тут такий мускус ядрений. Але гарний аромат, такий, я б не сказала ніжний, тому що він гучний. Але сам бузок по собі, він ніжна квітка. Но мені це пахне білим бузком, трохи з індольністю, тому що білий бузок мені і в природі пахне трохи індольно. Але дуже гарно, дуже гарно. Цей аромат сподобається людям, які люблять запах бузку. Гарний такий ніжний аромат, але він яскравий, він гучний і він такий з характером, з багато мускусу. Ну, гарний, мені такий також аромат подобається. А, давайте подивимось аромат, який називається Charisma. Харізма. Мені дуже назва цікава. І тут же є опис, зараз подивимось. Я спочатку понюхаю, я опис не дивилася ще, і потім розповім про свої враження і порівняю його з описом. Так, щось він не хоче відкриватися. Ух, щось таке міцне і щільне. Ой, на блотері він не міцний. Це також мені аромат про цитруси спочатку. І мені здається, що це фужер. Так, це такі лавандові цитруси. Лаванда, цитруси, трави. Ой, тут і м'ята. І м'ятність вилізла. Ой, мені подобається. М'ята і полин, він, він стає такий гіркуватий. Свіжий, трав'яний, зелений аромат з цитрусами, з лавандою і з м'ятою. Але мені в цьому ароматі, от зараз на блотері він розкривається і вилазять ось такі рильно-мильні чоловічі відтінки. Ветивер, мабуть, тут є, або якийсь мох. Ой, ну він дуже м'ятний, мені подобається. Давайте дивитися, що тут є. Тут є цитруси, бігардія. Бігардія, мабуть, це також якийсь цитрус. Грейпфрут, лайм, бергамот, морська свіжість, шкіра пачулі лабданум, хвойний ліс, замша, амбра, мускус і деревні ноти. Ось ці хвойні ноти мені чомусь м'яту таку холодну дають.
Та, відчувається хвойність в цьому ароматі, але вона мені м'ятна і дуже прохолодна. І аромат розкривається, я починаю відчувати замшу. Шкіру я не відчуваю, тому що шкіра мені завжди така більш груба, а тут м'яка шкіра, така приємна, лагідна, відчувається шкіра, та замша, точніше, відчувається. Дуже цікавий аромат. Дуже цікавий, я би його спробувала на собі поносити. Мені подобається, що він так різко міняється, дуже е, іншим стає. От спочатку він такий е, цитрусово-трав'янистий, а потім він стає більш шкіряний. Дуже гарно. Ось таке я люблю, ось таке мені подобається, я його спробую поносити на собі. Ой, ну гарно, мені подобається цей аромат. Так, я його відкладу. Charisma. Класний. Так, далі аромат мені попадається, називається de Jure. De Jure. Я з пані Світланою так скоро і французьку вивчу. Вже потрохи читати навчилася. Я, правда, не знаю, чи я правильно прочитала, але я стараюся. Так, de Jure. Ох, не подобаються мені такі семпли. Вони важко відкриваються і ще й течуть, коли відкриваєш їх. Так. Ой, а знаєте, він мені на щось схожий. Я вже схожі аромати десь тестувала. Але цей бренд я точно ніде не тестувала. Ой, він дивний, чи то я занюхалася, але я його не можу так і описати. Мені тут відчувається якась ягіда червона, по типу калини. І відчувається димність, дим, ладан, і дерев'яхи, і трави. Але тут є щось солодке, тому що цей аромат солодкий. О, я щось не можу його зрозуміти. Він, він складний. Давайте подивимось одразу на піраміду. Так, по піраміді тут цитруси, лайм, бергамот, лимон і ланг, деревні ноти, кава, дубовий мох, табак, ветивер, бальзамічні ноти, сандал, уд, касторіум, шкіра і пачулі. Ну, понятно. Касторіум я взагалі дуже рідко е, можу розуміти <laughs> такі анімалістичні ноти.
А тут мені забагато з цього касторіуму, який перебиває просто всю піраміду аромату. Видно, в мене якась чутливість до е, таких тваринних ноток. Та, він мені солонуватий, бруднуватий, зазвичай це касторіум мені так пахне. Ой, табак, тютюн. Тут просто російською ще написано. До речі, мені це не подобається. Треба міняти упакування на українське. Ось ця кава так мені пахне, бальзамічні ноти можуть давати ось таку тягучу солодкість. Він для мене солодкий. Солодкий, димний, ну і трошки бруднуватий. Ну, я таке не можу носити на собі, мене одразу такі аромати просто перебивають. Що там відбувається на дворі? У нас просто спека, я відкрила вікно. Якщо я зараз закрию, то я буду задихатися. Мені сьогодні не дадуть зняти відео. Так, я переїхала в іншу кімнату, тому що це неможливо. Мої сусіди щось дуже голосні. А, і повертаючись до аромату de Jure, я тут читаю, що це аромат відноситься до категорії діловий чоловічий аромат і вечірній аромат. Ну, в принципі, він, коли розкривається, він і стає такий міцний, щільний, з нотками афтершейву чоловічого. В принципі, мабуть, я погоджусь, що це більше чоловічий аромат. Я би на собі його не змогла носити, тому що він для мене важкий, дуже важкий. Але гарний, я нічого не можу поганого сказати, він дуже гарний. Давайте дивитися далі. Наступний аромат у нас A True Lady. Справжня жінка, справжня пані. Давайте нюхати цей парфум. Мені, звісно, назва так <laughs> дивна якась. Ну, якась дуже попсова, але подивимось, що тут за аромат. Чи то я вже занюхалася, чи що, я вже не розумію ці аромати. На початку все так гарно було, і зараз під кінець якось... Ну, він квітковий, солодкий квітковий аромат. Ой, ні, гарний, гарний парфум. Тут, мабуть, троянда або півонії. Тут така ніжна троянда, мені здається, вона схожа на півонію, або тут і є півонія. І бузок я тут відчуваю знову. Бузок і троянда, а може і півонія. Такий трошки водянистий аромат, він не важкий. Я б сказала, що це якісь водянисті квіти. Солодкі.
Давайте по піраміді. Ну, мені подобається, якщо чесно. Він такий, ніби і простий, але дійсно жіночий, такий квітковий. Все одно сусідів чути. Я не знаю, куди мені ховатися. А, так, тут є гарденія, мімоза, піон, ландиш, юзу, ожина, вишня, яблуко, боби тонка, троянда, зелений лист, пудра, ірис, мигдаль, мускус і амбра. Мабуть, треба чекати його розкриття, тому що я не відчуваю ні, ні мигдалю, ні ірису, ні бобів тонка. Він такий солодкий для мене квітковий аромат, трохи пудровий, але водянистий. Він мені схожий по напрямку на ланван, той фіолетовий. Такий приємний квітковий аромат. Чомусь мені тут бузок, хоча бузку нема. Такий водянистий, приємний трояндово-бузковий аромат. Півонії відчуваються. Ну, я би таке носила, якщо чесно. Але він дуже такий простенький. Мені здається, багато таких ароматів існує, щоб отак от пахнуло просто жіночною квітковістю. Такий приємний аромат квітковий. Мені подобається, але я би, мабуть, не стала його купляти, хоча він дуже приємний. Мені здається, цей аромат сподобається багатьом дівчатам, жінкам, багатьом він сподобається. А, так, далі в нас така цікава назва, називається «Zillya». Хочу його затестити, люблю такі гарні назви. Так, тестимо Zillya. Е, я, мабуть, чекаю від нього чогось такого зеленого і ядовитого, по типу аури. А ну подивимось, що тут у нас. Ні, аурою тут не пахне. Аурою тут не пахне поки що. Зараз послухаємо, чим воно пахне. Трав'яний аромат. Зелений трав'яний аромат. Полин. Полин, ветивер, мох, щось таке. Ну і якісь квіти. Ну, він знову мені щось нагадує. Терпкувата зелень. Полиновість я тут відчуваю, гіркі такі трави. Мабуть, якісь квіти, які я не розберу, білі в основному.
Може, якийсь шафран або чебрець, або шалфея, щось таке. Ну, трав'янисто. Ну, мені такого також от знов м-м, щось нагадує. Не знаю, щось таке популярне нагадує. Зелений трав'яний аромат, але приємний. Давайте подивимося, що це. Категорія в аромату дуже цікава. Спорт. На спорт його будемо вдягати. Так, тут м'ята, полин, чабрець, лаванда, любисток, лемонграс, пачулі, дубовий мох, лабданум, ветивер, полин знову, хвойний ліс, касторем і амбра. Ну, в принципі, <laughs> я багато чого назвала, чим він пахне, я навіть здивувалася. Ну, це такий ароматичний, е, зелений трав'янистий аромат. Не знаю, як на спорт, його можна, в принципі, будь-куди носити. О, але отут починає та тваринка вилазити. Трохи індолить в розкритті. Ні, в розкритті мені не подобаються ці тваринні ноти. А загалом приємно. Приємний трав'яний зелений аромат. Такий запашний, пряний, ароматичний. І, і останній аромат, я його залишила на останок, тому що він називається Baiker. Мені чогось здається, що він буде, він буде якийсь шкіряний, може. Може, це байкер. Коротше, я не вмію французькі назви читати, все ж не навчилася до кінця. О, та, це байкер, це не бейкер. О, ні, я вже відчуваю, що це не моє. Забагато. Він мені пахне резиною, шкірою, е, паленими покришками. І багато-багато анімаліки. Прям багато, прям солена така брудна анімаліка. О, а шкіра виходить гарна, прям така дуже дорога шкіра, міцна. З димом. Ой, подобається. Спочатку не сподобався, а зараз такий класний. Розкривається дуже гарно. Давайте, ага, подивимося. До нього знову нема опису, тут просто такий пробничок іде. іде. Ну, він такий шкіряний, трохи резиновий і багато-багато анімаліки мені. Може, бобри, якісь строя бобра, ну солений такий аромат. Ой, ну мені подобається, як тут звучить шкіра, вона така трохи навіть зі свіжинкою. Трохи схожа на ганімед.
Та, от саме шкіра, звучання такої замші навіть. Схоже на ганімед, але цей аромат для мене бруднуватий і дуже-дуже багато тваринних нот. Але цікавий, дуже цікавий. Та, багато мені тваринних нот, він мені починає цим мускусом брудним пахнути. О, ні, я б таке не носила. Але аромат гарний, мені подобається, як він звучить, хоча на собі б я його не носила, але от вдихати його аромат дуже цікаво і приємно, я б навіть сказала. Ой, але він такий солений-солений. О, ні. Ну, загалом, в мене приємні враження від цього бренду. Багато ароматів мені сподобалося. Але більше за все, мій фаворит, я все ж таки хочу виділити, це Pure White. Аромат, який пахне мені білими квітами і з жуйкою. Дуже приємний такий ніжний аромат е- з такими фруктовими жуйками. І тут білі квіти так гарно зібрані. Вони прямо освіжаючі, прямо аромат чистоти, але це не свіжість, це не пральний порошок, це не мило, це от саме квіткова чистота, дуже приємна. Ось цей аромат я навіть сьогодні нанесу на шкіру, поношу його і, можливо, я придбаю саме для себе або якийсь тревел, або флакончик, не знаю, що в мене вийде придбати, але цей аромат дуже сподобався. Взагалі, це не мої семпли, я їх взяла з Теревені боксу, який до мене нарешті доїхав. Теревені бокс, якщо ви не знаєте, це наша коробочка з ароматами. Її організували в чаті Теревені у Іри Талами. І ми цю коробочку відсилаємо так по маршруту від одного до іншого, щоб всі наші друзі змогли познайомитися з цими ароматами. Тому я знайомлюся з цим брендом, кладу назад до коробочки і відправляю далі по маршруту. Але собі ось цей аромат я з задоволенням придбаю і буду користуватися. Ну, подивлюся, якусь маленьку би версію я б собі хотіла. Я сподіваюся, вам було дуже цікаво. Мені було дуже цікаво сьогодні нюхати нові аромати, нові враження. Це завжди дуже приємно, нові відкриття. Дякую вам за підтримку, за вподобайки, за коментарі, за ваші підписки. Якщо ви не підписані до сих пір, то підписуйтесь, ласкаво прошу. Тут ми будемо говорити ще про багато цікавих ароматів. Бажаю вам міцного здоров'я, бережіть себе. Слава Україні! До побачення!